Національна академія статистики, обліку та аудиту – вищий навчальний заклад з тридцятирічною історією, який пройшов шлях від української філії Міжгалузевого інституту підвищення кваліфікації працівників обліку та статистики Держкомстату С Р С Р до провідного державного вищого навчального закладу найвищого четвертого рівня акредитації зі статусом національного. Такий статус указом Президента України Академії було надано у дві тисячі десятому році. В академії з використанням різноманітних сучасних форм навчання здійснюється підготовка студентів за спеціальностями, які відповідають запитам економіки і викликам сьогодення. Академія також є базовим вищим навчальним закладом по підготовці та підвищенню кваліфікації працівників органів державної статистики України. У складі академії діє створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України Національний центр обліку та аудиту. Академія здійснює підготовку іноземних студентів з різних країн світу. Випускники академії отримують диплом європейського зразка. Академію очолює доктор наук з державного управління, професор, член-кореспондент Національної академії наук України, заслужений економіст України Олександр Григорович Осауленко. До цього Олександр Григорович протягом вісімнадцяти років очолював Національну статистику України в якості міністра статистики, голови Державної служби статистики і всі ці роки був куратором академії.
Головне надбання нашої академії – це колектив фахівців, які тут працюють. Це дійсно така елітна команда, яка здатна дати студентам самі сучасні знання на високому рівні. Завдяки зусиллям колективу академія вже багато років займає провідні місця в рейтингу вищих навчальних закладів України економічного спрямування.
В академії працює сильна команда висококваліфікованих викладачів та науковців, багато з яких відомі за межами України, завдяки чому студенти успішно отримують глибокі теоретичні та практичні знання. Близько вісімдесят відсотків викладачів мають наукові ступені та вчені звання, понад чверті з них – доктори наук, професори.
Кожен викладач нашої академії підходить до студента окремо і виявляє його основні якості. Якщо викладач бачить бажання студента, то він допоможе розвинути його ідеї, допоможе розвинутися йому самому.
Високий рівень знань є головним пріоритетом діяльності академії. З цією метою успішно використовується досвід провідних європейських вищих навчальних закладів.
Впроваджені сучасні інноваційні освітні технології для підготовки фахівців-практиків і дослідників. Професійна орієнтація студентів забезпечується тісною співпрацею академії з головними роботодавцями, органами державного управління, науковими установами, топовими українськими та зарубіжними бізнесовими структурами, де студенти мають можливість проходити практику.
Невід'ємною складовою сучасної вищої освіти є наука. Це вимога часу, міжнародний освітянський стандарт, який закріплений в Законі України про вищу освіту. Тому ми активно розвиваємо наукову діяльність нашої академії.
В академії активно розвивається студентська наука. Підвищенню рівня наукової творчості студентів сприяють численні міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції, семінари, круглі столи, в яких беруть участь студенти академії під керівництвом викладачів. Академія впевнено тримає курс на євроінтеграцію науково-освітнього процесу.
Основне завдання нашого колективу – перетворити академію в сучасний європейський навчальний заклад. З цією метою ми тісно співпрацюємо з відповідними профільними університетами країн Європейського Союзу, перш за все Франції і Польщі.
Під час навчання студенти приймають участь у різних міжнародних програмах та проєктах Erasmus плюс, Tempus та інші, а також у двосторонніх програмах співробітництва з університетами-партнерами. В рамках програми академічної мобільності студенти академії мають можливість після отримання диплому бакалавра продовжити навчання за магістерськими програмами в університетах країн-членів Є С, проходити практику і стажування за кордоном, а також отримувати подвійні дипломи. Академія йде в ногу з часом. Тут постійно вдосконалюються існуючі та запроваджуються нові освітні програми. За підтримки Євростату розпочати приєднання до європейської магістерської програми у сфері офіційної статистики ЕМОС. Академія розташована у центральній мальовничій частині міста Києва. До послуг пропонуються сучасні навчальні корпуси, аудиторії, лінгвістичні лабораторії, бібліотека, читальні зали, комп'ютерні класи, їдальня, гуртожитки, спортивні зали та майданчики, медпункт. В академії створені всі умови для успішного навчання та цікавого дозвілля. Студентське життя в академії яскраве та цікаве. Академія підтримує талановитих та активних студентів. Тут люблять та цінують спорт. Збірні команди навчального закладу неодноразово перемагають у турнірах на першість міста, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. В академії насичене творче життя.
Виставки художніх робіт викладачів та студентів, мистецькі та літературні гуртки, студентські вечори з яскравими шоу-програмами. Успішна кар'єра починається саме в Національній академії статистики, обліку та аудиту. Випускники академії отримують престижну роботу. Вони конкурентноспроможні та затребувані на ринку праці як в Україні, так і за кордоном. Національна академія статистики, обліку та аудиту. Твій правильний вибір. Академія – твої крила у майбутнє.